Милі наші сонечки, вітаю вас зі святом! Бажаю кожній дитині щохвилини, щосекунди відчувати мамине тепло, ласку, татове сильне плече, родинного тепла та мирного неба над головою, щасливого дитинства.
Нікуся, скажи, а що таке щастя?
Это радуйся.
Це радуватись?
Да.
А як ти радуєшся? Чому ти радуєшся? Що для тебе щастя? Коли ти радуєшся?
С мамой и папой.
Коли ти з мамою і татом?
Ага.
Ну, ми тебе любимо.
Привет, лето! Когда мы с таткою едем с мамой и татой, едем на радугу, я счастливая. Тут друзья. Друзі.
Рідні, да?
Рідні.
Зачіска гарна? Да? Тобі подобається твоя зачіска?
Я гарна.
Дав нам Бог лани широкі і степи, й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.